Так, світло вимкнули. Будемо зараз накладочку монтувати М Д Ф на двері. От у нас полотно лежить, металева частина готова. Товщина е, дверного полотна металевої частини сорок два міліметри. Як я монтую накладку? Е, М Д Ф всередину завжди я ставлю товщиною шістнадцять міліметрів. Отакий от шістнадцять завжди. Іноді дев'ятнадцять, в зависимости від побажань клієнта. Е, так, для початку я ребра жорсткості всі протираю антисиліконом для обезжиривания. Обязательно внутреннюю часть М Д Ф тоже протираю, щоб не було пилі, ну, цієї тирси. От. І наношу повздоль оцих всіх ребер жорсткості отакий от клей. Ну, мені подобається такий, може, хтось другий використовує. Мені цей подобається. От. На краях, на оцих от ребрах сильно не наливаю. Більше со сміщенням всередину наливаю. Чого? Коли буде прижиматися накладка, щоб він не виліз наружу. На середніх ребрах дуже обільно наливаю. От. Потім кладеться накладка в заподлицо, щоб по краям все було. І притягується насквозь через двері, через оці от заранше підготовлені отвори п'ятдесят п'ятими чорними саморізами по дереву. Крок отворів десь у мене е, десь сантиметрів п'ятнадцять по периметру. І по периметру я затягую це все діло. Отак от. Получається монтаж комбінований, е, клей плюс саморізи. Е, в житті ні одна накладка ні в одному місті ніколи не відстала. Так, монтаж М Д Ф накладочки. Коли у нас всередині накладочка буде, а зовнішня частина під фарбування. От тут у нас вже накладочка стоїть. От. Ми її зафіксували, проклеїли, естественно, предварительно. І отакими от саморезами чорними під потай змонтували. Десь крок орієнтовно двадцять сантиметрів. От. І йдемо далі. Обов'язково наші саморізики в потаях робимо е, маленьке углиблення, щоб не було різкого перепаду з гладкої частини дверей е, в ямку, так сказати, в нашу. Отак от підчищаємо все, щоб був плавний перепад. А тепер беремо і шпаклюємо перший раз. Заповняємо хорошо ці пустоти. Тобто наша задача стоїть як можна максимально заповнити ці пустоти, продавити туди шпакльовку е, в усі пори і під ноль його нанести. От. Е, шпаклюю завжди два рази, бо за раз Так як треба, не вишпаклюєш. І не забуваємо обов'язково гарненько протирати е, поверхню перед шпаклюванням, щоб не було масляних забруднень, е, щоб не було пилу, щоб у нас була гарна адгезія у шпаклі. Отак от перший слой ми підравняли. Тепер будемо протирати наново і лупашить другий слой шпаклівки. І ось такий ми маємо результат після другого слою шпаклівки. От. Все, відшпаклювали двері, тепер будемо фарбувати. І ось відфарбували. Все чотенько, все красиво, ніяких е, шляпок від саморезів. Повна уверенность в том, що накладка ніколи не відвалиться, ну, якщо їй не помогти. От. А хто, якщо скаже, а вдруг треба буде накладку поміняти, то в такому разі береться все, вертається взад, от, і реставруються повні двері. Ми надаємо такий спектр послуг, от, зате міцно і е, естетично. Так, монтаж зовнішньої накладочки. Так само ми промазуємо лист метала е, дверний е, клеєм е, і по контуру фіксуємо через отакі ось отвори. Вони у нас виходять отак от на нащільничку, от, трошки під потай. От, і ми їх фіксуємо от такими саморізиками десять на ой, дванадцять на три. От. А потім ці саморези ми заклеюємо е, ущільнювачем. Тобто не видно потім буде її, цих саморезів. От. І від того у нас виходить двері, не видно ні саморезів, монтаж надійний, накладку хрен отдереш. Ну, если, конечно, надо будет стоит задача э, при реставрации, то, конечно, це все можна сделать.